Руки в сторону. Повільно став на праве коліно. На ліве коліно. Руки перед собою положив далеко. Ліг на землю. Голову вліво, долонями вгору. Підняв праву руку. Ліву руку за спину. Тепер ми його зв'язуємо. Дістаємо якісь підручні засоби, шнур. Можемо з нього зняти щось. І ми його зв'язуємо. При потребі у нас є автомат, ми контролюємо ситуацію. При потребі ми тим же автоматом можемо завдати удар. Якщо він зв'язаний, нам треба його підняти. Встаємо, беремо автомат. Коліно до грудей. Встав на коліно. Коліно встав. Встати. Пішов. Автоматом не конвоюємо. Ліворуч повернув. Повільно йдемо.